Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Уважно подивіться на предмети. Запам'ятайте їх. Запам'ятали? А тепер скажіть мені, будь ласка, що зникло? Не стало моркви. Правильно, дітки. Дивіться далі і запам'ятовуйте. Запам'ятали? Скажіть мені, що зникло? Лимон. Правильно, дітки. Дивимось уважно. Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає на картинці? Тортика. Правильно. Наступна картинка. Будьте уважні. А тепер скажіть мені, чого не вистачає? Правильно, автомобіля. Запам'ятовуйте наступну картинку. Чого не вистачає на картинці? Вірно, малята. Зникли олівці. Сьогодні ми гарно з вами пограли. Сподіваюся, вам сподобалося. До побачення, малята. До зустрічі!